Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Насправді думала сьогодні не знімати, а зробити такий відпочинок, вихідний, але не можу я не знімати, тож взяла телефон в руки і розпочинаю новий влог, нове відео. Що хочу сказати, спека, дуже жарко, на вулиці зараз плюс 27 градусів тепла, і тут в Ужгороді досить вологий клімат, і така температура відчувається набагато жарче, ніж могло би бути. Я от з морозивом. В таку погоду тут тільки і рятуєшся морозивом, холодною водою та місцями, де багато дерев і є затінок. Леончик і Сергій вас також вітають в новому відео. У Леончика червоні щічки. Леончик, кажи всім привіт. Молодець. <laughs> Сергій вітає.
Б-б-б-б-б.
Так, ми знаходимось десь в районі Токіо.
Наш родини привіт.
Дивіться, тут супермаркет Велмарт. Через дорогу АТБ. Тут новобудови, трохи далі теж дуже багато новобудов і ЖК. І ще трохи далі парк Боздоський. І я так розумію, це район називається Токіо, Боздош, десь тут воно все <laughs> дуже поряд. Якщо я щось неправильно називаю, то одразу вибачайте, я панянка не місцева і буду рада, якщо хтось мене виправить. Я не буду, звісно, на це ображатися. Знаєте що, давайте подивимось ЖК такий, пройдемось через його двір. Бачите, тут закрита територія, але можна пройти. Ну, точніше, вона огорожена, ця територія, але повністю не закрита, тому що є прохід і можна пройти.
Так воно?
Там он будуються ще нові будинки. Ось такі гарні новобудови. Давай підемо через двір. Через двір підемо. Я хочу подивитися. Леончику треба каптурик більше відкрити, щоб сонце не так світило. Так, є паркінги підземні, бачите, попереду.
Будинки не сильно високі, поверхів 10, напевно, не хочу рахувати. Відкриті балкони, дуже гарно. Ага, а ось тут територія закрита, сюди вже не зайдеш. Ну, давайте позаглядаємо. Дивіться, на балконах зелень, квіти. Вон там теж зверху. Ну, трохи заглянемо. Тут є відео домофон. І ось що ми можемо побачити, небагато. А ну зараз тут спробую. Мені цікаво, які там майданчики дитячі. А ось дивіться, спорт-майданчик і далі дитячі майданчики. Все дуже гарно, зелено, охайно, чисто, лавочки є. Супер. Укриття є. І тут приміщення під оренду. Тут, виявляється, і під'їзд, де можна одразу зайти в будинок. І так само є приміщення під оренду. Ми вже обійшли з іншої сторони будинку. Тут вже більш цивільно, вже є площі, які здалися, і салони краси, кав'ярні, кафе. Тут от взагалі вхід до комерційних приміщень, щось типу торгівельного центру міні. Ось магазинчик з посудом тут є. Зверху я бачу, он манекени стоять, то магазин з одягом. Ще є студія меблів, світло, декор. Ну, всяке таке цікаве. А тут вход до магазину ось окремий є. Дивіться, такий величезний магазин. Дуже гарний посуд тут. Так, тут ресторан, я так дивлюсь. І от ми пройшли трохи далі ресторану, і дивіться, скільки тут новобудов, ЖК. До речі, такі різні стилі.
А там вже такий старий район. Ось будинок, напевно, тільки побудувався, тому що, видно, він ще не заселений. Є оголошення про продаж. Ось будинок Комфорт Сіті. Ось так будинок виглядає зі сторони вулиці. Тут, до речі, дуже активний рух. Ще от будується будинок і є центр продажу, житловий комплекс Крістал називається. Я не знаю, цей, напевно, так само називається, або тільки цей. Ну, йдемо далі, в ту сторону парк. До речі, ще звідси я бачу, там он є сільпо, он там. І звідси я бачу гори. Клас, а? Дивіться, як тут активно. Трафік. Такий будинок в англійському стилі. І от ми вийшли, і тут одразу епіцентр. Їх, до речі, тут два. І ось тут, біля заправки, одразу епіцентр. Зараз ми дійдемо, я вам покажу. Він не такий великий, як в Києві, але тим не менш він тут є. Автобуси ось такі синенькі їздять. Зупинка. Да, ми йдемо в цю сторону, бо тут дорога, щоб не йти біля неї, ми зараз пірнемо у двори. Так, ми нарешті вийшли в місце, де немає сонця, де затінок, бо дуже спекотно, незважаючи на те, що вже 6 годин вечора. Це ми йдемо під будинком, який в англійському стилі. І отут ще будуються нові будинки, але вже, бачите, такий модерн стиль. Я, до речі, на OLX дивилася оренду довготривалу. І в цьому районі, в новобудові, однокімнатна квартира буде коштувати 15, 16, 17, 18 тисяч. Я люблю маєток. Це, напевно, ЖК «Маєток» називається.
Маєток Боздош.
А, ну ось там написано.
Ось дивіться, який цікавий будинок. І замість першого поверху гаражі для машин. Дивіться, балкон такий прикольний, величезний він просто. І там он, ну там з вікнами, а тут ролети, і люди відкрили ролети як терасу. З цієї сторони ось такий будинок, це новобудова. Ну і отак тут все виглядає. Так от, на рахунок оренди хочу сказати, що ціни трохи впали в порівнянні з цінами 2022 року. Я навіть подивилася, зараз <laughs> вільна та квартира, яку орендував Сергій, і вона, здається, за 13 500 в гривнях, да, вже не в доларах, бо тоді вона...
В гривнях. В євро.
А, в євро тоді, да?
А ні, вони євро не хотіли, хотіли тільки долари.
В доларах. Да, в доларах. Тоді він платив 16 тисяч гривень, зараз вона коштує 13 500. І взагалі, я так дивлюсь, є варіанти і за 10 тисяч, 12, і можна знайти більш-менш симпатичні квартири за ці гроші. Ну, звісно, що це буде не в самому центрі міста. Тому пішов трохи відток переселенців, хтось поїхав далі, хтось повернувся в свої міста.
А пропозицій ще стало більше.
Напевно, так, стало ще більше пропозицій, тому що в Ужгороді дуже багато будується нових будинків, нового житла. Ну і тому ціни трохи знизились. Проте на купівлю, продаж ціна залишилась така сама. І ціни, хочу сказати, приблизно як і в Києві. Ми от нарешті знайшли, як нам пройти до парку. Ми прийшли звідти, тут все будується і там ЖК. Скрізь закрита територія і неможливо пройти. То довелося нам трохи обійти. Ось приватний будинок такий гарний, великий. І от зараз тут дорога. О, я пам'ятаю це місце, цей пішохідний перехід з цими хлопцями в салатових кофтинках та касках. Чи то кепки. Кепки. І ось вже одразу парк.
Дивіться, як гарно. Зелено. Я стою, я чекаю, поки зупиниться якась машина, бо я так не переходжу. Стій, бачиш, несуться. Ніхто навіть не хоче зупинитися. Київські номери в основному. О, ось місцевий. Дякуємо, пропустив. А кияни такі нечемні літають. О, одразу тут така прохолода відчувається. І одразу комахи. Так, тут є зона велосипедна. Так, зараз попшикаємо Леончика. І пішохідна. Одразу напроти входу в парк торгівельний центр, який називається Боздош. Супермаркет є Алма. І ось тут вхід до парку, дитячий майданчик одразу при вході з покриттям гумовим. Дивіться, які тут є гойдалки, є навіть інклюзивна гірка, каруселька. Ось ці всі новобудови. Там, напевно, десь був прохід, але ми його пропустили, то трохи обійшли. Ну нічого, проте подивилися, що тут навколо. Так, різні кафе, фастфуд, ресторан. Пам'ятаю, дитяча кімната має бути тут, дитячі атракціони. Вон там атракціони. Тут морозиво, попкорн. О, можна освіжитися. Гриль, ресторан, антрекот. Можна покататися на поні. Ой, дивіться. Избушка на кур'їх ножках. Великий ресторан. Я чогось думала, що тут дитяча кімната і дитячий ресторан. Можливо, 2 роки тому так і було. А зараз змінилося. А ось тут є дитяча зона, але така маленька.
Височенні такі дерева, клени, напевно. Пташки співають, мотузковий атракціон. Ось ще дитячий майданчик з безпечним гумовим покриттям. Батути різні, дерев'яна церква, я вже якось знімала її. І, до речі, біля неї, ось дивіться, капличка, хрест, квіти стоять. Біля неї ростуть кущі гортензії. Я колись була тут в той період, коли вони квітли, то прям дуже гарно, їх тут дуже багато. Отак гарно. Ось дзвіниця дерев'яна. Все в квітах. Тут вже тихіше, спокійніше. Хоча он, я бачу, ще є дитячий майданчик. Фонтан. Раніше тут був старий, якщо я не помиляюсь, і оновили, але не працює ще. І що, тут починається така вже дика зона, <laughs> природа. І там вихід на міст і на набережну. Тут пісок, але, напевно, має бути фонтан. Ось такий парк. Він великий, є тропи, можна піти в таку лісову зону. Ну, тут площу цю трохи відремонтували, бо тут було раніше не так. Лавочки поставили, кущі всі посадили. Ну і трохи стала краща дорога, бо тут був розбитий асфальт. Думаю, з часом і ось ці клумби будуть гарні. Хоча тут троянди висаджені, просто бур'ян росте, недоглянуті.
Співають пташки, тихо, спокійно. Тут вже добре чутно, як співають пташки. Це, напевно, колись була річка, да? Можливо, сюди вода заливається, коли сезон дощів, але зараз немає. Річка далі. Річка Уж. Леончик заснув на вечірній сон. О, дивіться, тут ще є тренувальний майданчик для собак. І далі дитячий. Взагалі це дуже-дуже великий парк. Вон та зона закрита, там забор, якісь заброшені не будівлі, а як вагончики. Міст я бачила, там ще один є. І ось вже ми виходимо на міст через річку Уж. До речі, міст хитається. Тут кущі. Дуже ароматно тут. Пахне різними травами, квітами. Тут теж, бачите, новобудови. Але це вже буде інший берег Ужгорода. Ось цей останній будинок і ось цей побудувалися за останній час, бо 2 роки тому тут був сірий тільки і з коричневим дахом. Хитається міст, річка і он набережна. В ту сторону центр міста. Ми вийшли вже на набережну. Дивіться, скільки тут простору. З лівої сторони футбольне поле. Точніше, тут їх декілька. Стадіон там ще є. Багато футбольних команд приїжджають до Ужгорода і тут тренуються. Деякий час футболісти тут живуть. От звідси відкривається такий вид. Видно гори.
І он там видніється церква, біля якої жив Сергій, на вулиці Собранецькій. Тут так само ростуть липи. Дивіться, ось яка пишна. Скільки простору. Тут вигулюють песиків. Сонечко вже сідає. Футбольне поле, гори, лікарня міська. Там в основному приватний сектор, але є і багатоквартирні будинки, теж є новобудови, гарні кущі. Це, напевно, чайна троянда, так пахне. Тут не дуже зручно буде з'їхати. Сергій, постій з візочком. Такі височенні, напевно, метри 2,5. Ой, дивіться. Краса. Ароматні. Рожеві є. Світло-рожеві, темно-рожеві. Але ці такі крупніші квіти, бачите? А ці мілкі. Гарно. І от вже за цим мостом починається набережна Незалежності. Ось ресторан Інжир. Вон там Венеція. Ресторан біля води. Готель Ужгород. Багатенько ми пройшли. Вже вийшли на Липову алею. Тут теж все квітне. І видно, як річка завертає. О, ану стій. Вон дивіться. Гарний краєвид звідси. А навпроти, до речі, навпроти набережна Київська. Вона називається так, тому що там алея каштанів. Вон, бачите, які пишні високі каштани там.
Ми прийшли повечеряти, присіли в кафе, яке знаходиться одразу на набережній. Тут грає жива музика, вже зробили замовлення. Леончику дістала палички. Бери, зайчик. Ну,
Налити тобі?
так. І тут комарик кусив і зверху, і за ніж. Ще? Бери. Зараз принесуть нашу страву і будемо вечеряти, добре? Дістала його з візочка, бо йому там <laughs> жарко сидіти, вже надоїло. Несіть їсти скоріше. Я зголоднів, да?
Леонятка хоче їсти.
Хочу їсти, хочу їсти. <laughs> Бачить себе, усміхається. Ми замовили банош. Леончик теж буде зараз зі мною його їсти. Ми коли були в Богольварі, то він їв банош, йому сподобався. На.
Біленька тут сир.
Так, йому сир можна, нехай їсть.
Там бери
Леончик в ресторані під живу музику їсть банош на набережній.